Слава Ісусу Христу! Я дуже радий сьогодні знову бути серед вас і знову ділитися Словом Господнім. І знаєте, переді мною проповідав брат, і він зачитував із послання Петра, де Петро, він проводить таку драбину розвитку духовного. Він каже, ну ви проявіть в вірі вашій добродетель. Добродетелі, розсудительність і так далі і тому подібне. Цікаво те, що щоб проявити в своїй вірі щось, то треба прийняти рішення. Треба прийняти рішення. Треба щось зробити, прикласти певні зусилля, треба від чогось відмовитись, а до чогось себе приліпити. Якщо я прошу у Бога любові, то це не значить, що Бог зайде до себе на склад, знайде двері із буквою Л, відкриє ці двері, знайде тумбочку із написом «Любов», відкриє тумбочку, візьме якесь відро любові і виллє на мене. Це про це зовсім не говорить. Це значить, що Він мене поставить в такі обставини, в яких мені доведеться проявляти любов. Якщо я прошу в Бога терпіння, то Він поставить мене в такі ситуації, де я повинен буду проявлятись терпіння і упражнятись в ньому. Одного разу я в Бога попросив терпіння, і Він мене поселив із двома такими братами благословенними, що я кілька разів жалувався адміністрації, що не можу навчатись. Я попросив терпіння. Бог поставив мене в таку ситуацію і каже, упражняйся, я даю тобі можливість, досконалюйся. Хто, можливо, пам'ятає, минулого разу, коли я приїжджав, це було близько місяця тому, ми говорили про те, що потрібно пам'ятати перед тим, як робити правильний вибір. Сьогодні я хотів би, знаєте, можна сказати, продовжити ту тему, яку я тоді розпочав, і говорити про біблійний шлях прийняття рішень. Адже кожного дня нам доводиться приймати рішення, чогось досягати, в щось себе вкладати і від чогось відмовлятися. І перше, на що хотілося б звернути увагу, це те, що коли я намагаюся прийняти рішення або стою перед вибором, я повинен задатись запитанням, а що про це говорить Біблія? Що про це говорить Біблія? Існують такі обставини в нашому житті, такі ситуації, що нам навіть не варто думати, а що ж мені вибрати? Тому що Біблія дає конкретну відповідь. Біблія дає конкретну відповідь. Друге послання Петра, перший розділ, 19 вірш. Петро пише. 2 Петра 1:19. Апостол Петро пише: «І ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях». Петро пише, ми маємо слово пророче певніше.
Яке більш правдиве, в істинності якого не можна сумніватися. Він каже, ми маємо таке слово, і добре, коли ми до нього звертаємось. Ісус, Євангеліє від Івана, 5 розділ, 39 віршом, записані такі слова. Ісус сказав, дослідіть но Писання. Дослідіть Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідкують про мене. Ще одне місце Писання, це багатьом людям відоме, Книга Ісуса Навина, 1 розділ, 8 вірш. Книга Ісуса Навина, 1 розділ, 8 вірш. Написано так. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумовувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати і чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Російський переклад говорить, і будеш поступати благоразумно. Будеш приймати добре рішення, будеш поступати благоразумно. Тобто достатньо звертатись до Біблії, то що в деяких питаннях нашого життя, про які ми турбуємося і переживаємо, отримати відповідь. Дехто задається запитанням, ну от 48 раз за сьогодні мене брат обідив, прощать його чи не прощать? Біблія прямо говорить, прощайте, благословляйте, любіть. Ще ж не 500-й, так що ще можна прощати. Дехто задається запитанням, піти мені сьогодні зранку на служіння, чи піти мені ввечері на служіння, чи не піти? Да Біблія прямо говорить, не залишайте зібрання своє, як є у деяких звичай. Пряма відповідь на нашу проблему. І що нам хвилювати, що нам турбувати, що нам питати у сусідів і друзів, що робити, якщо в Біблії прямо написано. Біблія прямо говорить. Одного разу Павло прийшов і проповідував у Верії, Дії апостолів, 17 розділ. Спочатку він проповідував у Солунах, і потім він іде у Верію і там проповідує. І цікаво, 11 вірш говорить, що оці верійці були розумніші за солунян. Чому? Тому що вони все перевіряли по написаному. Чи так написано, як Павло говорить, чи не так? Основа їхнього вчення, основа їхньої віри будувалась на Слові Божому. Не на тому, що сказав пророк, не на тому, що сказав сусід, не на тому, що я собі надумав, а що сказали Писання, що говорить Слово Боже. Єдина проблема в прийнятті таких рішень буває в тому, що люди часто намагаються трактувати Біблію, підім'явши її під себе. Я зустрічав багато людей, які намагаються пояснити свою точку зору, використовуючи біблійні місця, доказати, що вони праві. Один служитель, проповідник, він, знаєте, готувався до проповіді, коли йшов із місця до кафедри. І що відкриє, те він зачитає, і значить, то від Бога. І одного разу він так готувався, приходить, відкриває перше місце, і написано: «І пішов Іуда, і удавився». Думаю, ну, мабуть, щось не те, треба друге прочитати. Відкриває друге місце, а там написано: «Іди і поступай так же».
І, звичайно, взявши оці два уривка, можна було б їх розтрактувати так, що нам потрібно звершувати самогубство. Але такого Біблія не говорить. І часто люди намагаються Біблію підтасувати під свої власні думки. Друге питання, якщо ж Біблія не дає відповідь конкретно на наше питання, на те рішення, перед яким ми стоїмо, друге питання, яке нам варто задати, що про це говорить Дух Святий? Євангеліє від Івана, 16 розділ, 13 вірш. Івана 16, 13. Слова Ісуса Христа, остання настанова перед тим, як Він був розіп'ятий, і Він говорить такі слова. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Цікаве місце, Ісус каже, а коли прийде Він, той Дух правди, Дух Святий, утішитель, якого обіцяв нам Ісус Христос, Він вас попровадить до цілої правди. Він вас приведе до істини, Він вам відкриє, як ви маєте чинити. Він вас навчить, Він вам нагадає слова, які я говорив вам. Це слова Ісуса Христа. Це слова Ісуса Христа. Коли я не знаю, яке правильно прийняти рішення, чи їхати мені, чи на місію, а Біблія конкретно не пише «Ярослав, їдь на місію в Америку». Біблія не дає конкретну відповідь. Я повинен задати запитання Богові: Боже, а що ти скажеш? Що ти від мене хочеш? Де ти хочеш мене бачити? Що я маю робити? В даній ситуації, правда, є одна проблема, точніше, не одна проблема, а три. Три проблеми. Перша. Деякі люди, вони заглушають слово Духа Святого і шукають приємного виходу для самого себе. Як би мені було краще? Як я хочу, щоб було? І здавалося, формально вони задають Богові запитання: Боже, як хочеш ти? І не очікують відповіді, тому що час молитви вже закінчився, мені час іти спати. І роблять так, як вони вважають, що так буде краще. І таким чином люди роблять дуже багато помилок. Наступна проблема, коли ми звертаємось до Духа Святого, може бути в нас, це тоді, коли ми не чуємо або не вміємо відрізняти голосу Духа Святого від інших голосів. Значить, проблема в тому, що я, можливо, не є близько з Богом, адже Ісус, говорячи про пастирство, Він говорить такі слова: «Мої вівці чують голос мій». Якщо я не чую голос Його, то проблема не в тому, що пастир не говорить, а в тому, що я не чую. Може, я занадто голосну музику вімкнув і не чую, що відбувається навколо?
Проблема також може бути в мені. І третя проблема, що часто люди не звертаються напряму до Бога, а йдуть до пророків. Особисто я не маю нічого проти пророків. Я нічого не маю. Але я зустрічав десятки ситуацій, коли пророки говорили від свого імені. Буквально сьогодні я зустрівся з однією ситуацією, коли одна родина, вона втратила свого батька, але перед цим, батько помер сьогодні в реанімації, але перед цим вони звертались до пророка, і пророк сказав, він буде жити. Бог говорить, що він буде жити. Але Бог такого не казав. Людина померла. І люди часто роблять помилку і їдуть до пророка, їдуть кудись, шукають, що ж мені скаже Бог. Хочеш що знати Бог, що скаже Бог, іди до Бога. Хочеш знати, що скаже Коля, іди до Колі, а не до Васі. Вася, скажи, будь ласка, що мені скаже Коля? Чи це розумно, скажіть, будь ласка. Я нічого не маю проти пророків. Вони добрі люди. І я за те, що в церкві розвивалось пророче служіння. Але інколи ми їх ставляємо вище Божого Слова. І це являється помилкою. Третє питання, яке потрібно нам задати, коли ми приймаємо певне рішення, що мені порадять мудрі порадники? Якщо, можливо, в Дух Святий не дає відповіді, чи в Біблії немає відповіді на наше питання, книга приповістей Соломона, 11 розділ, 14 вірш. Притчі 11:14. Написано такі слова. Народ падає з браку розумного проводу, при численності ж радників спасіння буває. Книга притчі 15:22 написано так. Ламаються задуми з браку поради, при численності ж радників сповняться. Книга притчі 24 розділ 6 вірш. 24:6. Написано так. Тому-то провадь війну мудрими радами, бо спасіння в численності радників. І таких місць можна ще прочитати багато. Коли мудра людина, вона говорить до всіх і пише і каже, мудрість лише тоді, коли в тебе є радники, і коли вони щось порадять мудре. От що цікаво. Мудрі порадники. Одного разу ми знаємо історію про Єровоама, коли він вирішив також порадитись. Єровоам. Він став на царство, і до нього прийшли люди і кажуть, слухай, будь ласка, ти наш цар, зніми податки з нас, вони занадто великі, храм уже побудований, нам не потрібно стільки платити. І Єровоам приходить до одних людей, до радників старшого віку і питає у них, що ви порадите? Вони йому кажуть, так, правильно просять ці люди, якщо хочеш, щоб вони були тобі рабами і слугами, послухайся їх, зроби так, як вони просять. Він іде до других радників, і другі йому кажуть, ха, а що вони просять? Да ні, не треба цього. Ти скажи, що ти сильніший за батька, і що ти будеш більше їх карати, і що ще тяжче ярмо ти на них покладеш. До якої поради прислухався Ієровоам?
Ровоам, вибачаюсь. До якої поради? До поради молодих людей, які нічого на той час не тямили в управлінні царством. Взагалі нічого. І як результат, ізраїльський народ був поділений на ізраїльське і юдейське царство. Тому що він прийняв неправильне рішення. Неправильне рішення. У кожної людини було б дуже добре, аби була, знаєте, така формальна або неформальна мережа радників, до яких можна було б прийти і порадитись, і попитати, що мені краще зробити, як мені краще поступити. Наступне, як ми можемо прийняти правильний вибір, це подивитись на наш досвід, що відбувалося до цього. Перше послання до Коринтян, 10 розділ, 6 вірш. Перше до Коринтян 10:6. Апостол Павло, пишучи до церкви в Коринті, він говорить такі слова, згадуючи ізраїльський народ, він пише: «А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі і вони». Це були приклади для нас. Одна людина, не пам'ятаю, хто сказала так: «Тот, кто не знает истории, обречен повторять ее». Тот, кто не знает истории, обречен повторять ее. Нерозумна людина, вона за своє життя взагалі нічому не навчається. Розумна людина, вона навчається на своїх власних помилках. А мудра людина, вона навчається на помилках інших людей. Інших людей. Про що говорить досвід минулого? Те, що я вже пережив, певні прийняті рішення. Проблема тільки в тому, що в деяких питаннях досвід – це дуже поганий радник. Дуже поганий радник. Я довірився одній людині, ця людина мене зрадила, то що, значить, що я нікому не повинен довірятись? Потрібно мати в мудрість у тому, на що звертати увагу, а на що не звертати увагу. Один служитель сказав так: «Извлекая уроки из прошлого и принимая правильные решения в настоящем, мы обеспечиваем свое будущее». Дивлячись на те, яку дорогу пройшов я, чи пройшли інші люди, апостол Павло, він закликає і говорить: подражайте вірі. І він говорить про тих людей, які добре закінчили своє життя. Він каже, подивіться на них, подивіться на кінець їхнього життя. І російський переклад каже, подражайте їх вірі, наслідуйте їх, беріть з них приклад. Навчіться чомусь від них. П'яте і останнє, на що хотілося б звернути увагу, це те, що приймаючи рішення в нашому житті, ми повинні також і керуватись певними нашими принципами. Але не особисто нашими, а принципами, які побудовані на Слові Божому. Буквально два місця писання. Перше послання до Тимофія, 4 розділ, 14 вірш. Перше до Тимофія 4:14. Апостол Павло пише такі слова.
1 Тимофію 4,14. Щось не те записав. 4,12, вибачаюсь. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Апостол Павло дає настанови молодому пастору, і він говорить, нехай твоїм віком молодим ніхто не гордує, але і він показує йому певний принцип життя. Будь зразком. Будь зразком. Ісус Христос, коли ходив по землі, Він казав, ви світло для світу. Нехай так світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Наступне місце Писання, Дії апостолів, 20 розділ, 27 вірш. Дії 20:27. Один із принципів апостола Павла, він, відправляючись до Єрусалиму і говорячи до ефеських пресвітерів на Мілеті, він говорить такі слова: «Бо я не вхилявся об'являти вам усю волю Божу». Принцип життя апостола Павла був такий, щоб розповідати усю волю Божу, так, як її бачить Бог. Не лицемірити, не прогинатись під людей, не просто не говорити тільки приємні речі, а говорити усю правду. І ми знаємо, що одного разу, коли Петро вчинив неправильно, Павло прийшов і сказав йому: «Петро, а чому ти ховаєшся?» Тому що це був принцип його життя. Це був принцип його життя. Наші принципи, принципи нашого життя повинні бути побудовані на Слові Божому. Я ніколи не буду курити, я ніколи не буду пити, я ніколи не буду сквернословити, я ніколи не буду в неправильних компаніях. Давид каже, не положу непотребні вещи перед глазами моїми. Це принцип його життя. Я краще цього буду уникати. Не треба мені, не треба, ні. Не треба мені. Коли ми приймаємо рішення, нам постійно потрібно звертатись до Слова Божого і до Духа Святого. Вони найкращі радники. Вони найкращі радники. В нашому житті хай завжди будуть прийняті лише правильні рішення. Богові нехай слава за все буде. Амінь.